Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я буду готувати творожний пиріг з абрикосами. Такий легесенький рецепт. Одне яйце я збила із п'ятдесятьма грамами цукру. Отак. Додаю сюди сто грамів вершків. Дві ложки олії. Додаємо соду пів чайної ложечки і підбиваємо вінчиком. Сюди ж додаємо ванільний цукор, пачечку ванільного цукру. Додаємо стакан борошна і вимішуємо тісто. Додаємо ще пів стакана борошна і вимішуємо руками. Соду можна погасити оцтом, звичайно, або ж замінити соду на розпушувач. Я так вимішую гарне таке жовтеньке, м'якесеньке тісто. Тісто накриваю салфеточкою і поки що воно у нас відпочиває, а я готую начинку. Беру творог, ну стільки в мене є творог, взагалі-то треба взяти двісті грамів, але у мене трішки менше залишилося, бо я вчора готувала ще один пиріг. І отак кидаю одне яйце і сорок грамів цукру, тобто ложка така з горою виходить. І готую таку начиночку. Гарно перебиваю творожок із яєчком і з цукром. І підготувала абрикоски, почистила від, від шкірочки двісті грамів абрикосок. Тісто поділила на дві частинки. Акуратно сковорідку змазала маслом і пергаментом прикрила. Більшу частинку тіста, ну, дві треті, так скажемо, тіста я викладаю на сковорідку або на противень, що там, в чому ви будете його пекти. І гарно розрівнюю, з бортиками роблю.
І так я зробила такі бортики. О. І тепер викладаю на тісто абрикоски. Абрикоски дуже спілі, я їх присипаю так трішки цукром, пів ложечки столової пішло цукру, викладаю творог. У мене просто виходить, що я його заливаю так. Притрушую зверху кокосовою стружкою. Так, густенько притрушую для аромату ще. І закриваємо другою частинкою тіста. Так, жгутик такий роблю. І ставимо в розігріту духовку. Вийняли пиріг з духовки і притрусили кокосовою стружкою і чуть-чуть сахарцем. Красивий, високий, з гарною прослоєчкою, пухкий. Дуже гарний виходить пиріг. Рекомендую всім приготувати його. Тільки ж погляньте який. І обов'язково притрусіть кокосовою стружкою. Але не в духовку, коли поставите, він дуже швидко печеться. Не прозівайте. Пробую оцю одну ніжність. Просто такий ніжний, м'який, пухкий. Ідеальний пиріг, виходить, до чаю, навіть не, не сподівалася. Але ще раз нагадую про те, що треба дивитись за духовкою, через те, що минулого разу я двадцять хвилин його пекла, а цей раз і за п'ятнадцять хвилин, і трішечки вже аж підгорів був зверху. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо мій пиріжок вам такий до, до вподоби.